Запобігти і побороти злочинну діяльність на кордоні. На українських рубежах з сусідніми країнами триває Міжнародний антикорупційний тиждень. До спільних заходів з подолання хабарництва долучилися Румунія з Молдовою. Адже контрабанда та протиправна діяльність – це не лише українська проблема.
Міжнародний антикорупційний тиждень одночасно стартував у всіх прикордонних відділах на українському рубежі. Серед прикордонників постійно проводиться роз'яснювальна робота щодо відповідальності за протиправну діяльність. Вже цього року у Західному управлінні Держприкордонслужби нарахували понад 150 випадків відмови зеленими беретами від отримання хабара.
Найбільш непересічні і зухвалі – це коли, скажімо так, залишають велику суму коштів в паспортних документах. От, і коли відверто і відкрито заявляють, можна сказати навіть так, про те, що там представнику Державної прикордонної служби надаються там відповідні кошти. Найбільш зухвалих представників, які намагались вчинити дані дії, це десь близько 59 чоловік. Значить, відносно них внесена інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Майже третина відмов від отримання хабара припадає на Львівський прикордонний загін. Здебільшого прикордонникам пропонують винагороду в пунктах пропуску Рава-Руська та в Устилузі.
Люди, які перетинають державний кордон, намагаються пришвидшити своє перебування в черзі і, значить, тим самим підходять до прикордонників і пропонують їм кошти для того, щоб вони могли скоріше перетнути лінію державного кордону.
Прикордонники зізнаються, за останній рік кількість спроб підкупу зелених беретів в пунктах пропуску значно зменшилася, адже прикордонники самі зацікавлені в подоланні злочинної діяльності.
Особовий склад, який відмовився від хабаря, заохочується керівництвом прикордонного загону на суму рівну в два рази більшу, від якої він відмовився. Тобто при отриманні хабаря, про намагання запропонування хабаря у 500 гривень, відповідно військовослужбовець за рахунок економії фонду преміювання нагороджується премією у 1000 гривень.
Лише цього року прикордонникам львівського загону виплатили майже 60 тисяч гривень премій за добровільну відмову від отримання неправомірної вигоди. Та цих заходів недостатньо, аби остаточно побороти корупцію на кордоні, бо хабарництво створюють не лише ті, хто бере, але й ті, хто пропонують.
Для того, щоб побороти це явище, потрібно бути двосторонні дії, як і з персоналом Державної прикордонної служби, так і потрібно проводити відповідну роботу і з суспільством, з цивільним населенням.
Саме для такої боротьби з хабарництвом на рубежі в Міжнародний антикорупційний тиждень подорожуючим роздавали інформаційні флаєри про відповідальність за протиправну діяльність та номери антикорупційних ліній, куди кожен може поскаржитися на здирництво. Такі заходи здійснюють систематично і за підтримки публічних авторитетних людей. Так, до прикладу, на західному кордоні можна було зустріти легендарного тренера Мирона Маркевича, який проводив роз'яснювальну роботу подорожуючим.